Іудейська громада Шостки вшанувала пам'ять жертв Голокосту. Захід зібрав представників іудейської громади міста, ради ветеранів громади, міської влади, депутатів, ветеранів російсько-української війни. Присутні запалили свічки пам'яті, була прочитана молитва. Як зазначив Сергій Кацман, голова іудейської громади Шостки, двадцять сьоме січня – скорботна дата. Саме цього дня у тисяча дев'ятсот сорок п'ятому році війська Першого українського фронту звільнили один з найбільших нацистських таборів смерті Аушвіц-Біркенау.
У цьому таборі було знищено від півтора до чотирьох мільйонів людей. Що таке Голокост? Це найбільший злочин перед людством, незабутня трагедія народу і моральний урок майбутнім поколінням. Другу світову війну сорок першого — сорок п'ятого року називали ще війною Гітлера проти євреїв. Після захоплення Польщі були проведені депортації євреїв в гетто і концентраційні табори. Прибалтика, країна, де століттями жила велика частина єврейського народу, покрилася густою мережею таборів смерті. Маленькі діти, на думку фашистів, не представляли особливу цінність. Їх не можна було залучати до роботи. Дітей, людей похилого віку, інвалідів, хворих знищували в першу чергу.
Торкнулася ця трагедія і Шостки, підкреслив Сергій Кацман.
У сорок першому році почалася окупація Шостки. В той час у місті не припинялись регулярні арешти та страти. І одним із міст став завод «Свема». І не дивно, що німці обрали це місто для масових розстрілів шосткинців. Околиці, околиця міста, руїни кінофабрики. Та на, так на той час виглядало підприємство. Жодній людині не вдалося звідти повернутися живим. Яким чином відбувалася страта, ніхто не скаже. Одним із припущень є розстріли у бункерах і закопування трупів у ямі. Так само існує версія про спалювання людей живцем. Усього на Свемі знищено сотні мешканців єврейської національності. Дорогу, якою везли заарештованих, називали дорогою смерті. За період окупації Шостки фашистами було знищено півтори тисячі громадян нашого міста.
Розстріл євреїв також відбувся у селі Остроушки. Про це розповів Юрій Трахтенберг, член іудейської громади Шостки.
Собрали с Новгород-Северского района и прилежащих сел всех евреев. Ну вот, две цифры назову. Среди приговоренных к смертной казни, к дикой смертной казни, был шестимесячный ребенок, шесть месяцев ребеночку, да, и восьмидесятишестилетняя женщина, которую вели под, она не могла идти сама. Ее вели к этой рву, к этому, чтобы ее там убить.
За час Голокосту нацисти знищили понад шість мільйонів євреїв, з яких півтора мільйони були українцями. Нині ж історія повторюється, українці знову зазнають геноциду. Втім, як підкреслили секретар Шосткінської міської ради Оксана Шаповал та народний депутат України Ігор Молоток, життя переможе смерть, а світло переможе темряву.
На жаль, сьогодні нацистська ідеологія має нову маску, виправдовуючи захват українських територій, вбивства мирних українців. Я впевнений, що зло буде покарано, завдячуючи нашим Збройним силам. Це люди різних національностей і роблять все можливе для того, щоб захистити Україну, здобути перемогу і зробити таким чином, щоб не було в майбутньому жодного геноциду.
Важко осягнути ті жахіття, які відбувалися у Другу світову війну. І хотілося б тільки думати про те, що ніколи і знову, але, на жаль, реалії сьогодення такі, що ми знову переживаємо війну, страшні жахіття, катування, вбивства мирних людей, молодих хлопців та дівчат, невинних дітей. Здається, історія повторюється, те, що відбувалося тоді, відбувається зараз. Але ми віримо в те, що Україна переможе.
Євген Червоний, голова Ради ветеранів Шосткінської громади, розповів особисту історію, яка доводить, що повномасштабне вторгнення Росії в Україну – це геноцид проти українського народу.
Когда началась эта трагедия, семья моего сына жила и сейчас живет в Буче. Так вот, несмотря ни на что, вот они выжили. Они две недели были в подвале с маленькими детьми. Кое-как вырвались оттуда. Вот. Три месяца были в Хмельницке, потом, значит, так сказать, вернулись. Был разрушен город, ихний дом. Вот. Сын сейчас в ЗСУ помогает и участвует в уничтожении тех паразитов, которые пришли на нашу землю.
Віталій Ляшок, депутат Шосткінської міської ради, ветеран російсько-української війни, подякував іудейській громаді Шостки за допомогу Зе Ес У, зокрема за виготовлення спеціальних нош для українських воїнів.
Я щиро дякую і вашій громаді, яка допомагає нашим хлопцям. От. Особисто мені передавали ноші ваші. Я їх так от поклав в бліндажі, кажу, хай не знадобляться. <laughs> От. Але хай будуть на всяк випадок. От. Тому я вважаю, що ми повинні пам'ятати, що коли народ України об'єднаний, то вони, ну, здолають будь-якого ворога. Звичайно, важко, ніхто не каже, що легко. Але пам'ятаючи Ті трагедії, які були, ми повинні згуртовуватися і виборювати свою свободу і таке життя, щоб такі трагедії більше не повторювались ніколи.
У пам'ять про постраждалих у трагедії представники іудейської громади Шостки поклали квіти до міського меморіалу жертвам Голокосту.